Я скажу те, що сказав у 2009 році. Тут позиція абсолютно не змінилася. І треба розуміти, тут є дві правди. Перша правда, чи є справедливим, вигідним для України отой контракт, а насправді сукупність контрактів не тільки про постачання газу, а й про транзит газу. Моя відповідь – ні. Він не вигідний Україні, він ганебний, він створює загрозу національній безпеці. Друге, чи могла в тих умовах Тимошенко, скажімо так, стримати Путіна і на інших вигідніших умовах підписати контракти? Моя відповідь – або ні, або дуже величезний знак питання. От я пояснив першу частину, чому він ганебний, невигідний і створює загрозу нацбезпеці. Тому що, перше, він абсолютно несправедливий. Він не зеркальний. Наприклад, Росія зобов'язалася постачати нам газ для того, щоб ми транспортували через територію України, навантажили свою газотранспортну систему. Але якщо вона буде зменшувати обсяг газу, що нам невигідно, у неї не буде штрафу ніякого. В той же час Україну зобов'язали, і з цим, на жаль, Тимошенко погодилася, закуповувати такі обсяги газу, які нам не потрібен. Перший рік після підписання 40 мільярдів кубів, другий рік 52 і далі. Це вбиває будь-який стимул для енергозбереження. Абсолютно. Друге, я не кажу про цінові параметри, цифри прозвучали. Але й інша річ, якщо ми не добираємо газ, то там закладені, вдумайтеся, 300% штрафу в літній період і 150% штрафу в зимовий період треба заплатити. Тобто 4 ціни або 2,5 ціни. Оці величезні речі. Якщо цей газ нам не потрібен, а він справді нам в такому обсязі не потрібен, заборонений реекспорт в іншу країну. Тобто Путін нагнув. А от друга частина правди, я хотів би, щоб команда Тимошенко, бо я чув, попередній ефір був, і вчора чув, мабуть, завтра почую. Вони всі розказують мантру, що контракти класні. От нехай цю брехню припинять. Якщо вони хочуть захистити свою шефиню, лідера, хай вони говорять про інше. Про те, що це була війна Росії проти України і всієї Європи тільки в газовій сфері. Хай вони нагадають, які тоді були відносини Ющенка-Тимошенка. Ворожнеча. Ющенко то літак не давав, то 31 грудня голову НАК «Нафтогаз» Дубіну взагалі відкликав з переговорів і зірвав. Потім поїхав на лижах кататися в Прикарпаття. Путін вентиль перекрив. Вся Європа, яка боялася підняти голос проти Путіна, вона відігравалась на Україні, і сюди єврокомісари, прем'єри, геть усі, геть усі. В таких умовах Тимошенко взяла на себе відповідальність підписати будь-що, тому що стояла промисловість, була загроза замерзанню, і Сербія кричала криком, і Чехія, там, і Словаччина, і так далі. Тому висновок, який треба зробити, якщо країна слабка, якщо в них два центри сили, які між собою ворожнечі, то будь-який Путін чи не Путін нав'яже нам невигідні умови. І він тоді їх нав'язав.
Анатолий Степанович.
Добре, що суд зараз починає вже виправляти ті умови.
Анатолий Степанович, спасибо большое.